Шукаємо маму Костюченка.
Malorus Lives Matter.
Я хочу сказать, Ющенко і бачик, блядь.
Да.
Читайте.
Блядь, тут курячі какашки.
Ой, ми знаходимося біля річки Тиса.
Так.
Ми знімаємо реакцію.
Дуже багато ухилянців, дуже багато.
Ми всіх знайдемо. Костюченка бачили, ухилявся тут. Ми слухаємо Clonnex, Маша Кондратенко, Кондратенко, Маш, е, Ванька-Встанька два, по, про,
Бро. Слухаємо уважно, це як гімн.
но.
Да.
Погнали! Йоу.
Ванька Станька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька Станька черкає, йому був лиш сорок лет.
Malorus Lives Matter.
Я хочу сказать, Ющенко і бачик, блядь. Ванька-встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька-встанька дяркає, в жопу тактом пхав ракет. Ванька-встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Я зробив тобі презент. Унітазик із касет. Гарний ухилянтик я, я танцюю гопака. Мамина царапинка, мене загой трікатися. Гарний ухилянтик я, я танцюю гопака. Мамина царапинка, мене загой трікатися.
Чому не на фронті, сука?
Зі мною Маша Кондратенко, ми пулянці та камсі. Ти так хочеш мене собі, як Україна і всі станції. Йосиміна все смало, я западенський постмало. У моєму тілі бензодія, запінали це не клон.
Тіпте мамина царапинка, я батін геморой. Не знаю, що гірше, та знаю, що ем сі Петя герой. Та за мене зроблю вулицю ухилянців. Вийшов пару мій, а значить вулиці барабанів. Серед нас багато сексарів, багато ти ловиш у це дерево Варшава, ми пишем топлес москалі. Я можу трохи тобі не очі ультимейт віктим.
Стадо, я би я вас не чую.
Ванька-встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька-встанька дяркає, в жопу тактом пхав ракет. Ванька-встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Я зроблю тобі презент. Унітазик із касет. Гарний ухилянтик я, я танцюю гопака. Мамина царапинка, мене загой трікатися. Гарний ухилянтик я, я танцюю гопака. Мамина царапинка, мене загой трікатися.
Про мене всі говорять, всіх новинах, всіх ефірах. Я головна нацистка і бандерівка країни. Всіх ваньок станьок розкладаю по пакетах. По дві гвоздики там тисячі таких букетів. І з Clonnex'ом навколо них ми зробимо хоровод. Всі імена запишем і малиновий блокнот. Коварну гру зіграє з ворогами долі рок. В хоррор-фільмі, де поганців знищить ешафот.
Ванька-встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька-встанька черкає, йому був лиш сорок лет. Ванька-встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька-встанька не втече, Ваньці станьці стало зле.
Ванька встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька встанька, дяркає, в жопу тактом пхав ракет. Ванька встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Я зробив тобі презент. Унітазик із касет. Гарний ухилянтик я, я танцюю гопака. Мамина царапинка, мене загойдікатися. Гарний ухилянтик я, я танцюю гопака. Мамина царапинка, мене загойдікатися.
Ахуєть.
Охуеть, охуеть, охуеть.
Ахуєть, ахуєть. Ну, очікування від треку виповнились не повністю, блядь.
<laughs> А.
Ну, типа, я думав, що... Ну, почувши сніпет, я думав, що от, от парт, він не буде прямо ускорятися, знаєш, типу, як по скейлу, нахуй. Типу, спочатку він такий мідляк, потім ще швидше, потім ще швидше.
Пиздец міняється темп дуже.
Да, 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 да.
І не один раз, причому багато дуже постійно.
Не, дуже не, незвично, коротше, але мені, ну, блядь, трек вообще роз'єм, нахуй.
Саме охуєнне, що було, там, де той перший парт Clonnex'a, блядь, там, де він як звір просто читав, їбать.
Да.
Бать, це роз'єб. Я не поняв, що Кондратенко, типа, аж в кінці там десь була. Чи нельзя було якось.
Посередині типу ставити, я понял.
Та странно якось. Але, ну, типа, це не відміняє легендарності цього фіта вообще. Все, це, я думаю, це буде як хіт, типа, літа, всі кажуть, але... Ну, я так послухав, типу, ну можна було краще, ребята, ну серйозно.
Це хіт З С У. В С, З, СВО.
Це хіт ухилянтів. СВО.
СВОшники, йдіть нахуй. Ладно, потім вирішу.
Так що я, ну, я не можу цьому треку не поставити десять із десяти.
Поставлю дев'ять з десяти, чисто із-за того, що парт спустили, типу, на кінець, оцей Маші Кондратенко.
А, а, а. Хоч, ні, мені сподобалося, що у них є якась, типу, синергія, що не просто отдельно, а то, що вони по очереді, там, типу, що це не просто там хтось комусь скинув партію, все записує, це робота сумісна.
Ну да, ну да. Не. Ну все, Clonnex почав писати про...
Попсу.
Да.
Все, когда фит Степанов гигаю.
Все.
Clonnex, заходи в клан.
Коли фіт з Іваном Бобулом, нахуй, чекаємо, блядь.
Clonnex, нападай на ЛВК, ты заебал. Мы нахуй проигрываем, блядь. Иисус Христос, допоможи. Все, я заебался хуйню пиздить. А, слухайте, рейв на СВО. Sound Cloud, bro. Рейв на СВО. Sound gang gang, bro.
Мы ебашим нацистов, это рэп на СВО.